Друзі, мої вітання. Сьогодні хочу зробити відгук про ось таку одноручну бензопилку від Дніпро-М. Вона у мене у використанні вже приблизно один рік, тобто повноцінний сезон. І тому я можу зробити про неї детально правдивий відгук. Отже, друзі, працюю я нею по обрізці садів, а також по видаленню аварійних дерев. І в роботі вона була практично кожен день у мене. Отже, що ж зламалося у ній? А я вам скажу, друзі, що нічого не зламалося. Вона працює як автомат Калашникова. І це мене радує, звісно ж. Як бачите, шина стоїть не рідна, але ж вона у мене була, рідна лежить у коробці. І тому, якщо цю пилку порівняти з аналогами від Vitals і Start Pro, то однозначно ця пилка виігрує, тому що з Vitals та Start Pro у мене вже були проблеми десь після 3-4 років, 3-4 місяців використання. Також у мене була Хольцформа, копія штіля MS200T, там також проблеми були відразу практично. Тому, друзі, можу спокійно рекомендувати дану пилку до купівлі і до використання. За свій цінник 4,5 тисячі гривень. Це для мене зараз оптимальний варіант. І тому я для себе аналогів не бачу і буду використовувати її далі. І всім рекомендую.